Так, ребят, дивіться, зараз показую, що робити, коли у вас павербанк на тридцять, наприклад, на двадцять тисяч тільки швидкими зарядками, титаном, да? Тобто там два розйоми, вони всі швидкі. Так само в п'ятдесят тисячному теж швидкі. А, люди починають туди U S B оці бомж-лампочки сунуть. А U S B-лампочка не може запуститися од нього, того що вона слишком мало нагрузки создає. Плата павера не пойме, що їй давати. Поняли? Туди треба або більше щось е, вісоме всувати. Тут варіантів є два. Перше, якщо у вас павер із швидкою зарядкою, е, особливо коли всі гнізда швидкої зарядки, дуже доцільно використовувати е, тригер. Що таке тригер? Тригер — це маленька така штучка, яка заставляє павер видавати швидку зарядку, тобто дванадцять вольтів. В нашому случаї це дванадцять вольтів. Ось, бачите? Ну. Він може там по-різному, але зараз він запаяний на дванадцять вольтів. Це одна отака ось о маленька штучка. Все. Що з нею треба робити? Ось дивіться. Ось лампа дванадцятивольтова, така як від автомобільного акумулятора. Поняли? Вона дуже ярко світить, е, освіщає всю кімнату сама по собі. Ось. В патроні ось. Це дванадцятивольтова лампа, поняли? Ось тригер. Оця вещь. Ось. Тригер. Бачите? І ось просто U S B кабель. Я беру U S B кабель, упихаю в павербанк, як вроде я телефон заряджаю. І дивіться, ось я заряджаю швидкою зарядкою телефон. Пішла. Бачите, швидка зарядка. А за допомогою тригера я даю швидку зарядку на павербанкові. Бачите, коли звичайна зарядка, то з'являється значок звичайної зарядки, не швидкої. Показую, як це виглядає. Дивіться уважно, бо потім будете перепитувати по тисячу разів одне й те саме. Пропустите відео, потім не знатимете. Коли я заряджаю ліхтар, він заряджається звичайною зарядкою. Ось. п'ять вольтів. Просто звичайна зарядка. Бачите, Power показує. Звичайна зарядка, обична. Просто заряджається. Коли я заряджаю телефон з підтримкою швидкої зарядки, воно починає йому давати дванадцять вольтів. Високий вольтаж, бачите? Сам Power преобразовує в дванадцять вольтів. Так от, за допомогою тригера я беру і роблю йому теж дванадцять вольтів. Бачите? Дає швидку? Дає. І ця лампа дає світла, куди там тим U S B? Ви можете її підвісити куди хочете. Можна використовувати або лампу, дуже багато світла розсіяного. Або так само я ось зробив, дивіться, приз номер два. Сьогодні хтось це виграє на халяву. Дивіться. Ось, діодна стрічка, п'ять метрів прям стрічки, дванадцятивольтова стрічка. І на кінці що у нас мається? Тригер. Беремо тригер, всуваємо павербанк.
І отримуємо стрічку робочу дванадцятивольтову. Оце, що нам треба у павербанк із швидкою зарядкою. Коли у вас павербанк із обичними зарядками, типу таких обичних, сюди просто берете і впихаєте оці маленькі U S B лампочки. Да, воно пойдеть усе. Всі отакі ось лампочки всякі, да, ви можете туди навпихувати. Но коли у вас із швидкою зарядкою, вам ефективніше використовувати отакий тригер із діодною стрічкою, будь-яким відрізком діодної стрічки, або із лампою. Все.